Сколіоз – це не просто викривлення спини, а хронічне порушення положення хребта, при якому він відхиляється у бік і при цьому ще й скручується навколо своєї осі. Найчастіше вперше його діагностують у дитячому або ж підлітковому віці. Коли кістки ростуть швидше, ніж м'язи, вони не встигають їх підтримувати. Основні причини – це спадкова схильність, слабкий м'язевий корсет, швидкий ріст у період статевого дозрівання, а також тривале сидіння у неправильній позі. Часто батьки навіть не помічають перших ознак, бо дитина просто трохи сутулиться. Проявляється сколіоз асиметрією плечей, різницею у рівні лопаток і навіть нерівною лінією талії. З часом з'являється швидка втома, ниючий біль і при запущених формах затруднення дихання або ж порушення роботи серця через деформацію грудної клітини. Як же допомагає кінезіотерапія? Основу становлять вправи. Вони не просто укріплюють м'язи спини, а й вчать їх працювати правильно, тримати хребет у фізіологічному положенні. Масаж знімає спазми та відновлює еластичність тканин. А тейпування – це сучасний метод, коли спеціальні еластичні стрічки наклеюють на спину, щоб підтримувати правильне положення хребта, навіть після заняття. Вони зменшують навантаження на м'язи, покращують кровообіг і допомагають закріпити ефект вправ. У комплексі це дозволяє не лише зменшити прояви сколіозу, а й реально скоригувати викривлення, якщо розпочати терапію вчасно.